Можливо, раніше ви бачили, як працюють дизайнери та художники з графічними планшетами. Саме про графічні планшети хочу трішки розповісти в цьому відео. На прикладі свого графічного планшету, як він працює і як його підключити до комп'ютера та Android. При першому погляді можна подумати, що він працює так само, як тачпад на ноутбуці. Тобто ви провели пальцем, підняли палець, поставили його в початкову точку, знову провели, і таким чином у вас рухається стрілка чи ваш курсор. Але графічний планшет працює трішки інакше. В нього є отакі дві рамки. Одна рамка для Windows, а інша рамка для пристроїв Android. Тобто вона повторює масштабування вашого екрану. Якщо ви знаходитеся у верхньому правому куті, то звичайно ваш курсор буде знаходитися у верхньому правому куті. Тобто ось ця рамка – це нібито масштаб вашого екрану. В комплекті з планшетом зазвичай йде стілус, на якому є додаткові бокові кнопки. До стілуса є додаткові наконечники ось в такому боксі. Також є два перехідника під USB і Type-C. Після підключення до комп'ютера ми можемо побачити, що з'явився новий диск, така нібито флешка. Саме на цьому диску зберігаються драйвери та покликання на драйвери до інших платформ. Тому перш за все нам потрібно встановити драйвер для нашого пристрою. Ми можемо побачити, що в нас на планшеті є ось така кругла кнопка. Ми її можемо натискати в 4 різні сторони, можемо крутити і натискати посередині. За допомогою програмного забезпечення ми можемо назначити швидкі клавіші. Наприклад, для себе я зробив Ctrl-C, Ctrl-V, копіювати, вставити, Ctrl-Z, відмінити останню дію, та клавішу Alt для ретушування. Дуже зручно, коли ти працюєш в Photoshop і потрібно, щоб взяти зразок, натискати клавішу Alt. Але не всі клавіатури підходять під різні версії Photoshop. І тому от на такому графічному планшеті я собі гарячу клавішу Alt назначив, натискаю прямо на ньому. І потім стілусом ретушую те, що мені потрібно. При натисненні посередині ми можемо вибрати дію для нашого, так би мовити, скрола. Це може бути регулювання звуку, це може бути скрол тощо. При першому користуванні даним планшетом ти розумієш, що це певний новий досвід, якого в тебе ще не було. Знову ж повторюсь, це не тачпад, але технологія схожа. Тому якщо ви займаєтеся графікою, використовуючи комп'ютер, можете без вагань купувати собі такий планшет.